Вітаю вас! Сьогодні останній день жовтня. Як нас жовтень проводжає в листопад. Та прекрасною погодою. Просто, ну, не знаю, краще, мабуть, би сам якби замовляв, краще не зміг би придумати. Тихо, тепло. Недавно був дощ, і все ж таки були вже гриби. Я вчора набрала вешенок, опеньок, погуляла в лісі. Дуже багато всіляких уже, хоч якби, ну, те, що ми називаємо неїстивні гриби, поганки. Їх повно уже висипалось у вологих місцях. От. Які дуби коричневі. Це дубокльонки. Готують листя до сну. А птахів маленьких. Ось яка береза. Ну, красуня. Елегантна, легка, витончена. Що б ви хотіли побачити в останній день жовтня? Може, якийсь такий гриб зараз попробуємо знайти.